Є три рівні Божої присутності. Перший рівень – Бог всюди присутній. Всюди присутній. Другий рівень Божої присутності – коли Дух Святий поселяється в серці під час хрещення Духом Святим з ознакою інших мов. Бог поселяється, вже тоді тіло стає храмом Духа Святого. Як то апостоли прийшли де і поклали руки, і каже, і прийняли вони Духа Святого, бо Він ще не сходив на них. Це другий рівень Божої присутності. І третій рівень Божої присутності. Хрещений Духом Святим може бути наповнений Духом Святим, а може бути не наповнений Духом Святим. Є люди, хрещені Духом Святим, духовно настільки ослабли, настільки впали, ослабли, настільки, що Дух Святий угашений в їх серцях, а можливо вже й оскорблений, і плоть царствує у всій красі. І завість, і сварки, і, і користолюбі, і хитрость, і все. Хрещений Духом Святим. Може бути така сторона і друга сторона. Хрещений Духом Святим прагне Духа Святого, наповнюється Духом Святим, лікує в Дусі Святому, переживає наповнення Боже, реально переживає, коли Бог сходить на нього, Бог наповнює його. І тоді і бувають і сльози, і радість, і молитви сильні, і праця сильна, і посвячення сильне, рух Божий, двіж Божий. Як це написано Матвія п'ять вісім, бо всі, хто має чисте серце, будуть Бога бачити. Коли? Вже сьогодні. Вже сьогодні наповнені Богом, керовані Богом, рух Божий в їхньому житті, бачать перст Божий, бачать славу Божу, бачать рух Божий. Алілуя! Хвала Богові святому! І Господь цього хоче, щоб церква Його в останні ці дні була дуже і дуже наповнена Духа Святого. Дари Духа Святого, навіть дари – це інструмент. Головне – наповнення Духом Святим. Кожен наповнений Духом Святим. І тоді не треба замінника шукати, десь задоволення знайти, десь задоволення знайти, де повне задоволення від близості з Богом, від наповнення Богом, вже тоді повне задоволення. Я деколи молоді кажу, ви на служінні сидите, як затягується особо служіння, такі в'яленькі вже сидите, коли ж то браття закінчить, служіння закінчилося, і бадьоренькі, а куди йдемо сюди, туди, жизнь. А має бути навпаки. На служінні цвіту, пахну, лікую, лечу в небеса, зустрічаюсь з Богом, спілкуюсь з Богом, бачу Його славу. Отак має проходити служіння. Ми прийшли зараз на світанку з Ним, спілкуватись з Ним, чути Його в проповідях, чути Його в піснях, чути Його в молитвах. Час провести суто з Ним. Сидимо, багато людей, но спілкуюсь з Ним.
Амінь.
Хвала Богу Ісусу. Як це важливо, як це цінно. Вміти дати свободу Духу Святому. Тоді ти не сирота, не сирота. Тому що коли Дух Святий тебе наповняє, ти в автобусі, ти в маршрутці, ти в в'язниці, на роботі, твоє нутро летить в небо, пісня, торжество, радість, лікування, свобода, спокій, упевненість у завтрашньому дні. Чому? Я в ньому схований, я відчуваю, зі мною він. Наповняє він мене. Може, недостатньо грошей, може, недостатньо здоров'я, може, нема крова над головою. Но коли наповнює Дух Святий, все це на другий план уходить. Лікуєш, торжествуєш, возносишся. Пісня бринить, пісня бринить. Високе відчуття щастя. Хвала Богові Святому. Дорога церква, як це важливо. Ісус купив нас. І Він купив нас не для життя якогось, як жебрак, як жебрак. А Він сказав, ви царі і священники, бо ви з Богом в завіті. Хвала Богові Святому. Ви посаджені на небесах. Я оплатив велику ціну, щоб ваше життя було життя з надбанням, життя неймовірне, життя унікальне, життя прекрасне. А чому? Бо з вами Дух Божий, бо з вами Бог, третя особа Божества, і ви є спасенні жертвою Ісуса. Тому життя має бути відповідно. Хвала Богові Святому. І сьогодні в цей чудовий ранок хай прийде обновлення любові до Господа, ревності по Богу, спрага по Духу Святому, хай обновиться, хай вона буде сильна. Господи, як той Яков вчепився і сказав, не відпущу, поки не благословиш. Господи, не заспокоюсь, поки ти мене наповниш так сильно, як ти наповнював апостолів, як ти наповнюєш певних братів і сестер церкві, які я знаю, наповни мене так. Хай течуть сльози радості, хай пісня рветься з глибини серця, вилітає в небеса. Хай свобода мене наповняє. Господь, не відпущу. Буду прагнути, буду шукати, буду освячуватись, буду в порядок життя приводити, щоб дати свободу Духу Святому. Алілуя! Алілуя!
Амінь.
Господь.